Тарас Григорович Шевченко – наш сучасник. Його вірші актуальні і нині, а дух непоборний. Творчість великого кобзаря служить національній ідеї. Наш земляк пробуджує високий дух. Чигиринщина. Тут був Тарас Григорович Шевченко. Цей край надихнув його на написання багатьох творів про героїчне минуле. Село Мельники. І дорослі, і діти згадують, люблять, читають Шевченка.
Він є для всіх, він для нас дідусь. І він же мріяв, він же знав, що як воно буде на Україні. І сам за себе казав: "Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на Вкраїні милій". Це ж його слова, це ж його, і вони ж для нас як заповіт, оце ж цей, воно ж ми ж усі знаємо. І він казав же ж, що і сестри, оті сестри, сестри, як він за їх писав, усе. Це ж воно все до душі, все до душі людям. І люди понімають, що він був таким пророком просто на житті. Він же ж хотів, щоб людям було добре. Але ж, бачите, сестри, сестри, горе вам, мої голубки милі. Це ж його слова. Але його люблять усі дуже, і він дуже, бачите, всіх, всіх як. А Шевченка дуже люблять усі.
Народний поет. Я його за що поважаю. Особливо за поему «Сон».
Зараз він актуальний. Чому? Як ви думаєте?
Ну, тому що наша батьківщина, ви самі знаєте, в якому положенні ми знаходимося зараз. Він казав: "Борітеся, поборете, нам Бог помагає". От чим він актуальний зараз, це тим, що і на Майдані його згадували, ви ж знаєте, мабуть. І тут його дуже почитають, тому що він любив Україну і любив свободу. Він тут малими босими ногами сходив, <laughs> оце все. І до дуба ходив він, і до монастиря Мотриного.
Тарас Григорович Шевченко – це символ нашої держави, символ незалежності, символ правди. Взагалі для людей, для мене це життя, це чесність, це порядність, це його вірші, це, ну, так би сказати, що приклад, як треба жити, як треба любити свою Україну, як треба любити своїх людей.
Це людина з великої букви, і це людина, яка надзвичайно любила Україну, і зараз в його віршах продовження цієї любові. І всі ми дуже пишаємося, що він наш земляк. І всі його вірші, вони звернені тільки до України і тільки свідчать про його безмежну любов до України.
У поемі «І мертвим, і живим» Шевченко висловлює віру, що народ переможе. Поет погрожує панівним класам кривавою розправою, а поезія стоїть в селі Суботові та поема «Холодний Яр» засвідчують віру в повстання і перемогу народу. Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Ми знаходимося на території Мельниківської загальної школи першого ступеню. На цій території в селі Мельниках бував тричі Тарас Григорович Шевченко. Тут стояла дякова хата і на місці клуба була церква. Тут, коли був Тарас Григорович Шевченко в Мотронівському монастирі, малював він Мотронівський монастир, він ночував у дяка цієї церкви. Там ще в цій дяковій хаті, коли я ходив у школу, в 80-му році я закінчив, десь 72-73 рік, там було ще два класи в цій старій школі, і була майстерня, де діти робили ремесла, вчилися виготовляти стільчики, все робили з дерева. Тут ще було один клас. У нас на сьогоднішній день мало в школі дітей, але буквально в 80-му році їх було 200 чоловік. А раніше ще було і по 2, і 3 класи.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Шевченко – це безцінна людина, яку не можна словами навіть передати, дійсно переповнюють почуття душу. Геній сказати теж мало. Через те, що із молоком матері ми, мабуть, в себе оці вірші Шевченка в себе впитали. І поряд з Біблією в кожній хаті був збірник Кобзаря. І вся Україна, мабуть, ніхто не скаже, що Шевченко не є його письменником. Дуже багато він зробив для України, для людей. Ці вірші актуальні зараз. Що можна сказати про Шевченка ще, мабуть, він нам дорогий і тим, що багато історичних пам'яток і моментів з його життя пов'язано з Мельниками. В нас він бував у нашому Мотронинському монастирі, в нас є пам'ятник йому, є, словами вже Ми предків говоримо, але кажемо, що він ночував навіть на території нашої школи, була попівська хата, і от цього попа, дяка він ночував. Тому про Шевченка говорити можна дуже багато. І я думаю, що ця людина – це така видатна постать, яка пройде через усі віки, з покоління в покоління і завжди залишиться генієм. Говорять не завжди слова, а ще й справи. Ось подивіться, проста людина, працівник нашої школи, кочегар, мужчина, Журавель Михайло Сергійович вишив таку серветочку. Це Анін тато. Пишається над водою червона калина. Ці слова, я думаю, говорять все про людину, про прекрасного письменника, поета, художника Тараса Григоровича Шевченка.
Я себе ляльку Катерину поета.
Складні часи переживає Україна, і кожен робить все можливе, щоб ми разом перемогли. У Черкаському кооперативному економіко-правовому коледжі працює співтовариство волонтерів «Черкащаночки», керівником якого є Ольга Павленко. Поряд з дорослими допомагає бійцям юна волонтерка Ірина Сало, учениця 7 А класу колегіуму «Берегиня». З листопада минулого року працюють волонтери, готуючи борщові набори бійцям, слухають патріотичні пісні, а Ірина читає вірші Шевченка.
В цьому приміщенні ми багато про що балакаємо, багато які теми зачіпаємо. Звичайно, не оминаємо і Шевченка, тому що це людина, яка актуальна для України в будь-які часи. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Це ну, от слова, які сказав Сергій Нігоян, які написав Тарас Шевченко, і які, звичайно, ми згадуємо, тому що це просто неможливо оминути ці теми. Ну, це актуально сьогодні, як ніколи.
Співтовариство волонтерів «Черкащаночки» висловлює щиру подяку Ірині Сало за активну допомогу у важливій доброчинній справі, спрямованій на підтримку захисників нашої батьківщини. Спільна робота дозволила нам виготовити ще більше продукції, яку чекають на передовій. Добровільна поміч свідчить про справжнє милосердя душі та велике щире серце. Бажаємо тобі пронести через довге щасливе життя у мирній Україні щедрість душі, невичерпну доброту, чуйність та любов до рідної землі. Дякуємо тобі, Ірочка.
Дякую. Дякую.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.
Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніп широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніп широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, озветься сонце те Тарас. Ой, червона душа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби й суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє, до тебе я, Тарасе, йду. Ні, не в минуле, а в майбутнє, до тебе я, Тарасе, йду. До тебе, до тебе, Тарасе, до тебе йду.